Всім добрий ранок. Я встала недавно, хвилин 20 тому, може 30. І чесно, я не знаю, який в мене буде день. <laughs> Типу, в мене є декілька планів, але я не знаю, чим це все закінчиться. І я хочу вам познімати, бо раптом буде щось цікаве. Якщо не буде, то я просто не зроблю це відео. І так, я Влада, ми на каналі Я Влада. І сьогодні попробуємо зняти якийсь влог. Я надію, що я зайду на секонд і покажу вам це. Так що, папа, приєднуйтесь. Не знаю, як ви, але я люблю цю яєшню на воді, бо на олії вона мені надто жирна. І я в минулому відео розказувала про гончарство як моє хобі. І от кружка. До речі, цю кружку прям не я робила, але я її розмальовувала. І там в Yeti House, то в них можна брати якби готову кераміку і просто її під себе розмалювати. От я хотіла вам показати свою кружечку. А оцю тарілку для ложок робила я, не знаю, років 3-4 тому. І ми нею прям постійно користуємося, того вона в такому стані. І я не знаю, що з нею робити, чи переробити її, чи можна якось відреставрувати. От, але вона мені дуже подобається. Мій сніданок чемпіона виглядає ось так. Тут я казала, що жорсткий подкіт. Бачите, мене постійно, він тут зі мною, постійно на ньому щось дивлюсь. Дивлюся відео про Гаррі Поттера. Зараз моя така мікрофіксація. Переслухала Гаррі Поттера і тепер дивлюсь по ньому всі відео. Я нині без машини, того в мене буде подорож маршруткою в інший район Львова. Я виглядаю так. Це ляні брюки із Праймарку. Купила їх в Барселоні в останній поїздці. Топ, кофта, щоб це не було. Це Нью-Йоркер. Купила його з півроку тому, типа гривень за 200. Він має такий от зборочку, і тут у нього зборочка. Сумку взяла за фігню грошей на секонді. І ще будуть конверси знизу. У нас сьогодні плюс 24 градуси. Я буду виглядати так, надіюсь, я не спітнію, як остання скотіна. По бруліках Аврора, Алік, Алік, а то медальйон в мене з гравіруванням, який мені подарували. По плану я їду до своєї замовниці. У нас кінець місяця, ми маємо з нею поспілкуватися.
Далі маю зустріч зі своєю подруженькою. <laughs> Далі маю зустріч зі своєю подруженькою Наталі. Хочу вас ближче познайомити, показати її, можливо, навіть зняти якесь відео разом. І не знаю, можливо, ми разом з нею підемо в секонд і знімемо вам звідтам якийсь. Я приїхала на район костьолу Ольги Єлизавети. Я тут раніше жила. Тепер приїхала до своєї клієнтки. Це пані Ірина, Ірочка. В неї своя пілатес-студія, яка називається I am Pilates Studio. Я вам зараз її покажу ближче. Так, це студія пілатесу, куди хожу я, вся моя команда. І вас всіх, хто у Львові, запрошую. Зараз, до речі, запитаю в Іри, можливо, вона теж мені дасть якийсь промокод для моїх підписників. І ви, якщо у Львові захочете прийти на якісний пілатес на реформерах, де тренери всі з освітою і великим досвідом, це пілатес на реформерах, на килимках, баре. І також Іра, вона реабілітолог, фізичний терапевт, вона ще проводить реабілітацію тіла. Тому я зараз запитаю за якийсь промокодик. Якщо він буде, я його додам. Зустрінемось в наступному шматочку. Я казала своїм підписникам, їх небагато, але вони є. Може, в нас є якийсь промокод для моїх підписників. Або
Якщо підписники хочуть позайматися, то є онлайн-тренування з таким найкращим тренером.
Ну давай, якийсь там 5-10% знижки дамо їм промокоду. Хто від мене.
Та хай буде.
Добре.
Куди? На заняття в студію?
Куди скажеш?
Та хай буде, да. Та хай буде 10%.
Ура!
Хай кажуть.
<laughs> Давайте.
Я не знаю, як все. Покажи.
Ми показуємо, давайте, у нас огляд на студію. Це Іра. Іра, розкажи про себе. Я вже казала, що ти тренер, реабілітолог, власниця студії пілатесу.
Дивіться, так, отут ми переодягаємось. Будь ласка.
Тут таке гарне дзеркало, мені так завжди тут подобається.
Так. Розвертайся, розвертайся. Отут ми п'ємо водичку.
З брендованих стаканчиків.
Так, звичайно. Так.
Наші брендовані шафки, все як має бути.
Тут ми ж, якщо що, ми тут пісяємо.
І умиваємося, ну не все разом.
Тут ми мучаємось на один на один з тренером.
Так, є в нас таке для приватних тренувань персональних, є в нас такий кабінетик. Тут і Іра викладає, і інші тренера, як я казала, в нас тут і баре, і на килимках, і пілатес на реформерах. Що новенького в студії?
Новенького в нас з'явились арки, і вже трошки ми будемо отримувати ще, і будемо мучитись на арках. Але це дуже класно для розкриття грудного відділу, це божественно. Дівчата моляться, коли їх мало, і вони можуть займатися вдвох на реформі. Що новенького, новеньке в нас вежі з'явились. Тобто ми можемо тренуватися на реформерах, які нерухомі, які вежі. Трошки інші відчуття, набагато краще.
Треба буде прийти, бо я трошки випала на літо з тренувань, але повернусь з вересня.
А так, в принципі, робочий процес.
Все. Наталі, привітайся.
Привіт.
<laughs> Буквально привітайся.
А що казати?
Не знаю, я знімаю Ютуб, як проходить сьогодні мій день. Були ми в <clears throat> Іринки на її студії. Там я...
Співпраця, яку ми не очікували, але яка просто взялася ні звідки.
Вони ще не знають, що вони були мої пешки, і я це давно планувала. Хто не знає, я думаю, ми ближче пізніше розкажемо. В Наташі є магазин білизни. І ми там, я додам всі посилання, можливо, хтось з моїх 400 підписників прийде і замовить трусіля.
Труселя?
Отлічні, я зараз в них. <laughs> Найкращий відгук. Так, ідемо поїмо щось і далі в офіс до Наташі і будемо щось думати, що далі робити. Так, ми прийшли в Будзіні.
А що ми їмо?
У нас оса... Ні, то вже муха. Літала оса, нас замахувала.
Люди діляться на два типи. Ті, хто фоткають, і ті, хто їдять. Ну, якби все понятно.
Ну, ми обидві ті, що їдять, але я сьогодні вибрала для себе стратегію того, що треба зняти влог, і я прям себе заставляю про це подумати. Що ти взяла їсти?
Я взяла ланч, піцу і салатик.
Гаспач.
Ой.
Ну, ланч включає в себе.
Це був ланч. Ланч включає в себе салатик, піца і гаспачо. Питання до гаспачо, чому воно холодне. <laughs>
Я намагаюсь пояснити, що гаспачо це суп, який подається холодним.
Мені не підходить. Я люблю тепле.
Я кажу, я аджику з холодильника ложкою їсиш просто.
Це правда.
А піца як, добре?
Нормально. Ну, добре.
Та я взяла собі цезар з куркою, ще не їла, бо жду, коли наженеться чуть апетит.
І ми сидимо, ганяємо пльотки і тидиш. І, коротше, розказуємо тут про секретики.
Секретики.
Прийшли до Наташі на роботу. Гляньте, як тут гарно, чисто. Видно, що робочий процес, але все так гарно, акуратно.
Видно, що тут Наталі не працює, тому що я тут працювала Наталі. Тут такого не було, тут був би бар'єр.
Ми попали в трусовий рай. Я, можливо, зараз з чимось вийду.
Головне, не з болячкою.
І не без трусів. Да.
Ну, що тут поки бордель, ну нічого.
А що в тебе самовивіз можна з офісу?
Ні, ну можна, звісно, але поміряти тут просто немає де поставити переодягачку.
Примірочну.
Да. Оце ми маємо принести товарчик, і ми на цьому вішаку його і понесемо.
Хочеш сьогодні це зробити?
Ні, я ще подумаю. Мені треба ж помінусувати все, настроїти цей систему.
Я поняла. Систему.
Ну, якось так.
То красиво.
Ні, ну нормально, нормально.
Воно, до речі, мені затишніше, ніж в минулому офісі.
Там просто місця було більше набагато. І там було все розвішано. І там...
Ну, мені тут затишніше, що менше місця, тепліше. Все якось так поруч. А там, типу, було багато місця, але воно якось не було
Да, да. Ну, там мав би бути уют, якби там було, воно все завішано, класно там було.
Да.
А там було не так багато товару, а багато місця. І ти такий, херня.
Да, а раніше в Наташі був офіс, от я вам будинок знімаю. І все за ним, за цим будинком. <laughs> Що Наташа недалеко переїхала. А в цьому ЖК <laughs> я раніше жила. Так що все в цьому світі пов'язано, <laughs> все в цьому світі зв'язано.
Не зря, не зря.
Так, ми думаємо, може ще з Наташею зняти якесь відео спільне, говорільне.
Та говорити про бізнеси.
Про бізнеси.
Я болію футбол. Який чіпляє? А, просто.
Я на магніт поцепила, а можна на цю штучку.
Ага. Прикольно.
Блядь.
Такий зловила жорсткий, коли. Чому такі широкий? Один раз такий стрес зловила, я просто виїжджаю, і я не розумію, де я. І я добре, що я пропустила зустрічку, слава Богу.
Ой, як сонечко світить. Golden hour.
Я Це, ну, типу, це був поворот наліво, і я не знала, що там можна взагалі повертати.
Поворот не туди.
Ну, типу, і мені трошки незручно в цьому везі, тому що мені здається, що поворот далі буде, а він, типу, вже, і ти такий,
Да. Да, тоже. На Вейзі якось під'їжджаєш, і такий він, типу, ну все, ви проїбали поворот, давайте розвертайтесь через 50 кілометрів.
все вже. Да. Просто це була ота якась вулиця, якась дуже стрьомна, всі про неї говорять в Львові.
Да.
І там, типу, оцей поворот наліво, і там туди ніхто не їде, <laughs> це перше. Друге, світлофора не було, і туди їхали тільки маршрутки, і там якісь трамвайні колії, і я не розуміла, що мені взагалі можна туди їхати.
Да.
І я, коротше, так застяла, але, слава Богу, додумалась пропустити зустрічку, зустрічка поїхала, і я поїхала. Не знаю, чи то було правильно, чи неправильно, ну.
Ну, главное пробувати, главное це. <laughs> Я, типу, підбиваю Наталі, щоб вона відвезла мене додому на своєму драконі, <laughs> монстрі.
Монстрі.
І цей. Наталі трошки сикає, а я їй кажу, та давай.
Стить.
Ні, ну, типу, я не хочу, якби тебе давить, зламати. Типу, якщо тобі не окей, ти не впевнена, то я не буду. Але просто я через це пройшла. Я теж якийсь такий умовний страх водіння подолала. І того я така, давай, поїдемо, розберешся.
Та розберуся, ну, типу, саме найгірше для мене це коли немає переді мною ніяких машин. <laughs> Типу, я така, машини, будь ласка, я ж маю орієнтуватись на вас.
А мене коли як?
Будьте добріші.
Коли, типу, я їду і нема нікого, і я така, ура! Типу, я собі спокійно поверну в тій амплітуді, яка мені зручна, нема ніяких зустрічних. Типу, то тоді мені якось легше. А да, буває іноді якась така розв'язка залупна, що ти така, боже, хоч би якась машинка переді
Так от, для мене просто незрозуміло деколи, дуже часто, коли немає знаків, скільки смуг.
мною. Там, типу, можна, водії можуть самі щось там вирішувати, бла-бла.
Та да, ну, типу, можуть вирішувати, чи це одна широка, чи це дві, ну, тобто я маю на увазі, чи я не случайно не їду по зустрічці, бо там ніхера не понятно.
Да-да, і ти їдеш, типу, або коли їдеш, типу, якби нема розмітки, і ти їдеш по такій, типу, смугі, як тобі комфортно, і, типу, ззаду тебе аля дві машини, він тобі моргає, типу, пусти кудись мене. І ти така, мені некомфортно.
А я ще не вмію пользуватися цими всіма штуками. Ну, типу, щось моргнути я не розумію, як мені моргнути це раз. Я не розумію, як мені включити аварійку. Типу, коли мені... Я не можу до неї дотягнутися, це перше. <laughs> Тому всі, хто мене пропустив, я вам дякую, але я не можу дотягнутися.
Отак просто.
Да. Я не можу дотягнутися.
У мене в знайомої є машина, і вона включає аварійку тупо в любій непонятній ситуації. І в неї та аварійка вже стерта просто, капець.
Я реально так не шарю. Подивись, де ж тут можна? Але тут погано. <laughs> Далеко йти.
Далеко йти?
Треба, щоб моя машина була в мене на виду.
Щоб не угнали твого. А там така машина, що в карман поклав і пішов.
То що?
Щас покажемо. Гляньте на це.
Я чогось з цього хіхікаю, бо в мене гротескно велика машина, а в тебе манюсінька. А ну йди на фоні. Вкрадуть машину. Божечки, яка вона хорошенька, я не можу.
Дуже класна машина.
Я не спорю, я би собі смарта дуже хотіла. Типа, я говорила за смарта, коли ми вибирали мені машину.
От бачиш, зараз ми будемо думати, де ми можемо по математиці. Давайте скільки ми? Два кроки.
Два. <laughs> Ой. Наталі вибирає, де би вона могла стати.
Ми можемо отам, дивися, отам в тому куточку ми можемо ставати.
Наталі, ти можеш її покласти в сумку і піти з нею додому.
Ти бачиш, а це куточок. Ніхто не стає. А я ну,
Ну, але тут не дуже гарно, бо тут, може, через цей зубчик люди розминаються.
а моя машина два кроки, давай поміряємо.
Ти може в ту сторону.
Та моя машина отут закінчиться. А люди тут не можуть розминатися, тому що тут односторонній рух.
А чого тоді той туди стоїть, а той туди?
Він певно запаркувався так. Ну, типа, дуже берег не може сюди їхати.
Дурачок. А.
І тому моя машина тут нікому не буде заважати.
Ну все, у нас є плюс одне місце.
Даже вона може і туди стати, якби я вміла. Заїхати отак.
Ні, ну туди вже тяжеловато буде.
Ні, передом.
А, впоперек, типа, туди.
Да. Ну вона ж два кроки. Зараз поміряємо.
Вона... <laughs> Обережно. Чуть-чуть би торча, але ж тут тепер вільний тут кут, значить може проїхати. Гляньте на цю прекрасну кожу смурфа. Як воно мені так пахне, як в машині. Типу.
Тут кермо, блін, мені чорні руки від нього.
А от, о, я тобі подарю таку, хочеш леопардову обмотку або розову?
Розову? Хочу?
Я подарю. А я подарю.
Ну все.
Зараз ми на цьому драконі будемо летіти до мене додому. Я, як найкраща хазяйка в світі, наготовила вечерю. Наліпила цих хачапурі, напекла, наліпила хінкали. Така от хазяєчка, правда? Наталі, вона вся в роботі, вся в роботі. Труси самі себе продавати не будуть. Людям надо щось носити. Опа, у нас тут дракон завівся. То такий ручник довгий. Дивіться, який ручник.
А ти думала? Тік-так?
<laughs> То той, що ти з посилки?
Ні, то не так.
Так, все, зараз будемо їхати на драконі. Ти готова? Якщо що, я тебе зміню. Одиничка є? А де один?
Так, світло включити, а нам таке світло, давай менше світло.
Ще не треба, менше там.
Все, одиничка є.
Пристебнуться.
Ну, так, в мене ж всі фіншує. Так, а чому не заряджається? Заряджається.
Заряджається. Що?
Я дуже рада, що ми проходимо разом цей досвід. І я дуже вдячна, що ти на мій ручничок.
Я знаю, я хочу подивитися.
А все, я не підпижую під руку. Дивіться, все, машина закончилась. Я вся мокра, якщо чесно, я так переживаю. Ну, не переживаю, типу, я разом з тобою, знаєш, типу, розділяю цей момент.
Так, я вже забулась просто, як їздити.
На вулицю Тараса Шевченка.
Ми їдемо на вулицю Тараса Шевченка.
Пум-пум-пум.
Дивіться, як в неї добре виходить. Я дуже пишаюся Наталі, що все виходить.
Через 400 метрів. Поверніть ліворуч на Ковалівську вулицю.
Тут просто я вже їздила багато разів.
Не виправдовуйся, не знецінюй себе.
Давай там ще. Ну добре, мужчина.
А він не може тут переходити. Давай його! Давай.
Так, я їду.
Тут зробили односторонній.
Почіц.
Боже, і панорамка тут. Що, я йду їсти свою вечерю, щойно приготовану. І не знаю. Якщо щось буде ще цікаве, я дознімлю. Якщо ні, я може знімлю кінцівку сьогодні, але не впевнена, може знімлю і завтра. От попередньо всіх лав. Цьом. Це наступний день, до речі, на фоні торохтить сушарка. Але я вчора приїхала додому, завалилась спать. Ми не пішли в секонд, бо в нас не було сил. Чого? Бо ми зняли велике годинне відео подкаст для вас. Відео, типу, про роботу, про все на світі. Ну, я би хотіла, щоб воно вийшло наступне, але не знаю. І все, так пройшов мій день. Це, в принципі, мій типовий день, такий робото-неробочий. Традиційно хочу закінчити це відео. Подякую всім, хто подивився його. І ви пам'ятаєте, завдяки кому ми дивимося ці відео, це наші захисники і захисниці. До лав захисників входить мій брат, і тому збір для нього я залишаю в описі під цим відео. Я збираю йому постійно кошти, постійно їх передаю на їхні потреби, вони самі вирішують, які це потреби, тому конкретний збір, типу, я не <laughs> оголошую, просто постійно підзбирую для брата кошти. Якщо ви хочете підтримати особисто мене, було би класно, щоб ви поставили лайк, великий довгий коментар, там 7 слів ніби треба. І якщо ви маєте друзів, кому би сподобалось моє відео, то можете їх розширити. І, в принципі, ваша увага, ваш перегляд, ваш якийсь лайк і будь-яка активність – це вже Величезний якийсь прояв для мене уваги, за що я вам вдячна і всіх просто міцно обнімаю. Знову ж таки, донатим <laughs> нашим захисникам, не обов'язково на мій збір, на будь-який інший. Якщо вам було цікаво, підтримуйте мене, пишіть в коментарях, про що вам зняти відео. І надіюсь, ми зустрінемось дуже скоро в наступному відео. Всім цьом, па-па!